Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 16 глава, з 1 по 6 вірш. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської та садукейської. Закваска – це мова йде про лихі засади. У фарисеїв лицемірство, в садукеїв підступ, лукавство, честолюбство і те, і те як ознаки морального розкладу, пояснює Святе Євангелія про закваску. Сьогодні ми бачимо, що говорить Господь про лукавий рід, який хоче знаку з неба. Але Господь не дає цього знаку. Ісус залишився нечутливим на виклики старшин Ізраїля і пішов своєю дорогою, не чинячи ніякий спеціальний знак і чуд, які би задовольняли їхнє самолюбство. Він прийшов показати безмежну любов, викупити нас з неволі гріха та дати життя вічне. Його смерть і воскресіння є знаком понад усякі знаки, і сталося це тоді, коли прийшла година за задумом Отця, а не коли забагалося фарисеям.
Каже Господь, глядіть, бережіться закваски фарисейської та садукейської. Застерігає Христос, можливо, тобі не вистачає чогось для доброго і щирого стосунку з Богом і людьми. Можливо, хочеш просити Христа про переміну серця. Господь сьогодні закликає мене і тебе, щоб свої серця ми перемінили, щоб не було ніякого лукавства, щоб ми були щирими і відкритими на Слово Боже і до тих людей, яких ми зустрічаємо. Господи, я Тебе дуже прошу, навчи мене відчитувати Твої пасхальні знаки Твоєї смерті і воскресіння в моєму житті і вірити Тобі щораз глибше і простіше. Амінь.